Всім привіт! Привіт, мої любителі розім'яти мізки в середу ввечері. Це я, ДІД ПАНАСонік, а ви на каналі Дикий Лис. І перш ніж ми перейдемо до запитань, ви знаєте, що вам треба зробити. Вам треба підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Ну а з коментарями ми з вами розберемося вже ближче до кінця відео, бо я вам розкажу, що треба там написати. Ці прості дії допоможуть нам розповсюдити це відео більшій частині людей, щоб більше людей могли пограти в вікторинку. Вам не складно, нам приємно, більше людей подивиться, більше людей дізнається щось цікаве. Сьогодні для вас п'ятнадцять запитань на різні теми, різні механіки, будуть картинки, відео, музика, всього буде потроху. На те, щоб знайти відповідь на кожне з запитань, у вас буде двадцять секунд. Але не забуваємо, що ми з вами на Ютубі, і якщо ви хочете самі докопатися до правильної відповіді, ви завжди можете поставити мене на паузу, витратити скільки вам потрібно часу і потім повернутися до перегляду. Якщо ви готові, то я готовий тим паче. Вйо до запитань! І перше запитання, воно буде з варіантами відповідей, для того, щоб вам трошечки легше було починати. Звучить воно так. Якої серії мультфільму про козаків не існує? Якщо що, ми про той мультфільм, де три козака постійно щось роблять. Тож, якої серії не існує? А. Як козаки мушкетерам допомагали. Б. Як козаки інопланетян зустрічали. В. Як козаки борщ варили. Г. Як козаки в хокей грали. двадцять секунд. Правильна відповідь В. Як козаки борщ варили. На диво, чому ще не зняли таку серію. Е, є про приготування іншої страви. Там козаки варили куліш. Але ж не борщ. І ми переходимо до другого запитання. На німецьких марках зразка тисяча дев'ятсот дев'яностих років було прийнято зображати відомих німців.
На купюрі десять марок було зображення математика Гаусса. На двохсот марках медика Пауля Ерліха. А на купюрі номіналом тисячу марок присутні відразу дві людини, які за задумом авторів повинні символізувати казкове багатство цієї суми. Назвіть цих людей. Час пішов. Так швидко закінчуються наші двадцять секунд, але що ж поробиш? Казкове багатство, саме, саме слово «казкове» мало натякнути вам на цих двох людей і чому саме їх двоє, адже це брати Грімм. Якщо ви відповіли правильно, я вас вітаю. Якщо ж ні, не засмучуйтесь, але тепер ви знаєте цікавий факт. А ми переходимо до запитання номер три. Картинка з'являється на екрані. Перед вами зображення двох слонів. В енциклопедії Британіка стверджується, що їх легко відрізнити, адже певна частина тіла одного з них нагадує рідний ареал. Здогадайтеся, про яку частину тіла йде мова, та визначте, під якою цифрою індійський слон, а під якою цифрою африканський. Час пішов. Я сподіваюся, що ви уважно роздивилися цих слонів, то ви мали б звернути увагу і на вуха. Адже у слона під номером один вухо дуже схоже на обриси Африки. Можете прям відкрити Африку, порівняти з вухом. Тож під номером один у нас африканський слон, а під номером два індійський. І ми переходимо до запитання номер чотири. У дві тисячі шістнадцятому році група норвезьких учених відтворила цю гру на мікроскопічному рівні з використанням живих мікроорганізмів. Такі вони там тум-тум-тум. Замість нього по лабіринту бігали одноклітинні евглени та інфузорії, а діаметр самого лабіринту менший за міліметр. Назвіть цю гру, згадавши улюблену їжу черепашок-ніндзя.
Насправді, ми вам залишили підказку у вигляді улюбленої їжі черепашок-ніндзя не просто так. Творець такої гри, такого персонажа, як Пакмен, саме так і надихнувся на створення свого персонажа. Він їв піцу, він дістав один шматочок. І, якщо ви згадаєте, як виглядає Пакмен, то дуже-дуже схоже. Тож правильна відповідь на це питання – це Пакмен. Питання номер п'ять – це музичне питання. Зараз для вас прозвучить м- сучасний хіт, м- пісня, у якої дуже багато прослуховувань в, на стрімінгових платформах, яка знаходиться е, в топі. Це український хіт, але він буде звучати задом наперед, тож вам треба там розшифрувати. Ну і давайте так, вгадайте, вгадайте виконавця. Тож ви прослухали е, цю композицію і в перевернутому назад, тобто в оригінальному вигляді її виконують дует Клавдія Петрівна і Ості, а називається ця пісня «Не лякай». Якщо вам сподобалась вона в перевернутому вигляді, можливо, сподобається і в оригіналі. Якщо не чули, обов'язково послухайте. Треба підтримувати українських виконавців. Запитання номер шість. У деяких країнах цей жест означає гроші, чайові. В інших це брудна образа. А у нас з ним все добре. Що ж це за жест? Десь це гроші, чайові, десь образа. А у нас з ним все окей. Саме про цей жест і йшла мова. Переходимо до наступного запитання. Звучить воно так. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на екрани вийшла комедія з Джеймсом Белуші, назвою якої стало звичне в англомовному світі найменування кінологічного відділу поліції. Працюючи над другою частиною комедії, автори вирішили не просто додати цифру два, а підкреслити те, що головні герої справді рятують життя людей. Які цифри є у назві другої частини комедії?
Мова йшла про комедію, яка називається К дев'ять, там, де поліцейський, собака, вони всіх рятують. А коли робилася друга частина, то вони не зробили К дев'ять слеш два чи ще щось. Вони зробили К дев'ять один один. Тому, якщо ви відповіли дев'ять один один чи просто зрозуміли, що до дев'ятки дописали один один, то це можна вважати правильною відповіддю. Переходимо до питання номер вісім. Буває так, це ще не питання. <laughs> Буває так, що е, от людина любить дивитися фільми е, і потім обожнює розповідати своїм друзям, е, яке кіно він подивився, чи вона. А, але є один нюанс, у людини повністю відсутній талант е, оповідача. Тому це не завжди виходить цікаво чи доречно, якщо у вас є такі люди або ви така людина. Привіт. <laughs> А тепер я зачитаю вам такий опис фільму, а вам треба зрозуміти, що ж це за фільм. Літня жінка розповідає еротичні історії групі водолазів. двадцять секунд. В принципі, це була сюжетна лінія всього фільму, адже саме з цих розповідей складається сюжет фільму «Титанік». З цього починається, і далі весь фільм – це одна велика <laughs> еротична історія. Переходимо до запитання номер дев'ять. Головні герої серіалу, які подорожують країною та розслідують місцеві легенди щодо реального втручання слуг диявола в реальний світ, носять це прізвище. Назвіть це прізвище. Мова йшла про двох братів, які постійно борються з чимось позаземним. І це брати Вінчестери. Далі у нас запитання номер десять. Перед вами зображення. Це шахівниця, але зверніть увагу, фігури стоять не класично. Саме так, на думку шанувальників шахів, може виглядати вона. Віктор Гюго наголошував, що злидні ведуть до неї, а вона до злиднів. Назвіть її.
Час вийшов і, як ви могли побачити, з одного боку стоять лише пішаки, а з іншого боку стоять фігури другої лінії, назвемо це так. І таким зображенням е, люди, які грають в шахи, ілюструють революцію. І перш ніж прозвучить наступне питання, я думаю, що прийшов час нагадати вам, якщо ви раптом забули, що завжди треба підтримувати Сили оборони, адже завдяки їм, їх роботі, ви можете дивитися це відео, а я можу його записувати для вас. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то вже на екрані з'являється ку ар-код з нашою банкою. Вона у нас одна, універсальна, велика. В описі цієї банки ми завжди пишемо, на що і для кого збираємо, а ви можете нам допомогти закривати збори своїм донатом. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. І ми переходимо до одинадцятого запитання. І що ж це у нас буде? Це буде аудіозапитання. Зараз ви почуєте фрагмент української телепередачі. І ні, не треба там, я вже десять років не дивлюся телевізор, що ж я можу тут відповісти? Я впевнений, що ну, майже всі люди знають цю телепередачу. Тож, фрагмент української телепередачі, але це буде аудіодоріжка, вам треба уважно послухати і відгадати, що ж це за телепередача. Слухаємо.
Доброго ранку, шановні глядачі каналу С Т Б. Ви дивитесь «Королівський смак» постійно з нами уже десять років. Скоро будемо відзначати гучний ювілей. «Королівський смак», якість королівська, ціна. Так що призів чимало, але не про призи мова. Мова йде про теплі відносини, які склалися за двадцять років між мною і тими, хто приходить на... Я вас всіх цілую, люблю. <laughs> Але не бувайте, а починайте.
Мені здається, що голос Ігоря Кондратюка знають всі. Якщо ви не знаєте, хто такий Ігор Кондратюк, мені сумно. А це був фрагмент телепередачі «Караоке на Майдані». І ми переходимо до дванадцятого запитання. Дивом виживши, Натху потрапив на виховання до прийомної матері, ім'я якої можна перекласти як демон. Вона ж стала називати його безхвостим земноводним. А під яким ім'ям ми знаємо цього хлопчика?
Знову питання про щось таке дитяче, адже це книга джунглів Кіплінга, а хлопчика ми знаємо під ім'ям Мауглі. Далі у нас тринадцяте питання, і це буде відеопитання. Ми вам зараз покажемо фрагмент фільму, але знову ж таки це буде не оригінальний фільм, бо оригінальні фільми ви самі можете подивитися і без нас. А ми вам покажемо версію вісім біт. Ви дивитесь уважно цей уривочок і маєте зрозуміти, що ж за кіно ми вам показали. Увага на екран. І тільки що ви побачили восьмибітний фрагмент фільму «Матриця». Переходимо до наступного запитання. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року П С заарештував С П. Не дивлячись на те, що обидва хотіли досягти однієї цілі. Як пише Вікіпедія, С П став не лише політичним суперником П С, а й його ідеологічним та соціальним антагоністом. Назвіть обох. Ну і одразу невеличка підказочка. Все це відбувалось в Україні. двадцять секунд. Хто ж ховався під цими літерами С П і П С? П С – це Павло Скоропадський, а С П – це Симон Петлюра. Заключне п'ятнадцяте запитання нашої сьогоднішньої вечірньої вікторини. Це буде знову відеозапитання. Зараз на екрані ви побачите фрагмент бродвейського мюзиклу. А вам треба зрозуміти, що ж це за мюзикл, яку історію вони розігрують, і написати його назву. Дивимось.
No pain could be deeper, no life could be cheaper, no point anymore if I can't love her. No spirit could win me, No hope left within me. Oh, I could have loved her, and that she said.
Ну, коли відеофрагмент починається саме так, я сподіваюся, вам не було складно зрозуміти, що це, адже це був мюзикл «Красуня і чудовисько». На цьому у мене сьогодні все. Як я й казав, з коментарями ми будемо з вами розбиратися в кінці відео. А, дивіться, я чекаю на ваші відгуки в коментарях. Можете написати, скільки у вас правильних відповідей, яке питання вам сподобалося, яке ні. Можливо, у вас є побажання і ви хочете побачити ось таку е, коротеньку вечірню вікторину на якусь конкретну тему. Ну, можливо, вас цікавить космос. Або ви любите Гаррі Поттера. Або вас зацікавила ця лампочка, і ви хочете п'ятнадцять питань про неї. В будь-якому разі пишіть всі ваші побажання в коментарях, ми будемо їх читати. А в мене для вас на сьогодні все. З вами був ДІД ПАНАСонік. Па-па!